So let's get down to business. I don't got no time to play around. What is this? Must be.
Мабуть, вже всі ви бачили, як стильно та вправно Томмі Пол жонглює та обертає свою ракетку Yonex Vcore дев'яносто вісім. Але найуважніші могли звернути увагу на те, що він обертає її саме на віброгаснику, який знаходиться ось тут. І переглянувши це відео декілька разів, я дійшов думки, що якщо він обертає її на віброгаснику, то і точка балансу має знаходитися приблизно ось тут. І замірявши відстань від кінця ракетки до уявної точки балансу, я отримав колосальні титанічні тридцять вісім сантиметрів. Просто вдумайтеся у цю цифру. тридцять вісім сантиметрів – це баланс ракетки Томмі Пола у спорядженому вигляді зі струнами та намоткою. І якщо е, його ракетка важить триста п'ять грамів, наприклад, зі струнами триста двадцять один і з намоткою всі триста двадцять шість, то з таким балансом вона буде мати swing weight десь приблизно триста дев'яносто, а можливо навіть чотириста одиниць. Тому що е, якийсь час назад мій колега і друг Теніснерд викладав відео про ракетку Карлоса Мої, який грав ракеткою Babolat Pure Drive вагою триста грамів, дуже легкою для профі, але з балансом тридцять сім сантиметрів і титанічним swing weight ом триста дев'яносто три одиниці. Ось така дуже збалансована в голову ракетка. Ще більше цікавого, корисного контенту про тенісне спорядження, тенісне життя, тенісну техніку і все таке інше шукай у мене в профілі. А за індивідуальним підбором ракетки, струни та іншого тенісного спорядження я завжди чекаю тебе на консультацію у мене в Директ. А також запрошую в наш великий онлайн-магазин tennis крапка com крапка ua для того, щоб придбати це найкраще тенісне спорядження усіх світових брендів за приємними цінами. Ми підбираємо тобі спорядження, а ти перемагаєш!